Привіт всім! Ви на моєму каналі про Нідерланди, і за допомогою музейної карти, яку я вам показувала, як виготовити, десь тут я залишу ще вкладинку, як виглядає це відео, ми потрапили зараз знову до музею в Нідерландах. Це музей в Херлені, музей римської лазні. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році він був відкритий Пітером Петерсом. Нам досить цікаво, це досить, ну, така цікава історія, як це лазня римська в Нідерландах, в центрі міста. Центр міста, тут навіть нема де запаркуватися, розумієте? І плюс він входить в якраз цю карту музею, що ми раз заплатили і маємо можливість тепер відвідувати. Йдемте, вам покажу. Бачите, тут написано, що знайшли шістсот різних, точніше вісімсот шістдесят дев'ять різних монет, які не всі вдалося ідентифікувати. А тут написано, що три золоті, дві срібні. Одним словом, я тут долучу вам, які різні монети було знайдено тут, в цій лазні. А також ось такі дуже старинні глечики. І е, археологічні розкопки проходили в тисяча дев'ятсот сороковому та сорок першому році. А там є кімнатка, в яку заходиш, три де, і в три де тобі все показують. Англійською там буде, ми чекаємо в черзі. Також тут є ось такі двері, типу фільм подивитися.
En schoon. Ze geeft zelfs oliemassages aan echt decadente gasten.
І він нідерландською. Тут сидиш як в кінотеатрі і дивишся, що робили в
Centurion is trots maar.
Ik denk dat zij dat Romeinse wel ziet zitten.
тій лазні.
Als allemaal zulke strijders waren als jij.
Of niet, Amaka? Beter toch dan dat geschoffel in de modder.
Die promotie.
Їй подобається. А от чи йому подобається?
Ah. Aha.
Zeg, Lucius, wat ben je nou weer aan het maken?
Ik ben een prachtige kruik aan het maken om iemand haar hart te veroveren.
Бачите ці глечики, що я вам показувала, отак виготовлялися.
Uh, het zal toch niet Amaka zijn, of wel? Wat schrijf je daar? Het alfabet? Dat is wel heel erg Romeins, Lucius.
Ja? Ja.
Oké. Als het met de liefde niet lukt, kun je er altijd nog rozijnen in doen.
Romeinen? Wat is er met de Romeinen?
Nee, rozij. Ja, Romeinen. En zo hebben de Romeinen zelfs...
The last line of defense against Germanic tribes.
Бачите, Мастрихт, Херлен, там, де ми зараз є.
Against barbarian, brutal.
Bloodthirsty Germans! Honor and glory! This is what we bring here to the land of barbarians! We bring a time.
Так, написано, заходьте подивитися. Тут є три де кімнатка. І цікаво, куди тут натискати. Напевно, тут. Мова нідерландська, англійська, французька, німецька. Вибираємо англійську.
О, ага, все, закривайте двері і буде вам щастя. <laughs> Двері закрила, щастя поки що не настало, але, напевно, зараз буде.
But I see you.
Ти не бачиш мене, але я тебе бачу, вона сказала.
That little driven creature, human, investigating, curious about itself and the world around it.
М.
You're all so small from where I'm standing. Me, Matron Minerva, goddess of prosperity, fertility, and protection. I saw legions of soldiers marching here from the south,
Що прийшли солдати з, зі сходу.
step by step. Strangers from the far Rome that conquered the region. They built military camps and wide paved roads.
Вони набудували різні е, військові об'єкти, ці римляни.
And along those roads, not only soldiers traveled.
Бачите, що сталося з природою.
Other inhabitants of the Roman Empire found their way here. And they stayed. A new world was born. A world that revolved around money made from selling grain.
Вони побудували світ грошей.
A roaring trade emerged that reached all corners of the empire. Merchants' work became stonework, thatched roofs became slated.
Колись це було Коріовальном місто, зараз називається Херлен.
Around Coriovallum, new buildings continued to spout up, stores, workshops, and even this building, this bathhouse. How did they do it? With heavy stone transported by oxen and wagons. Walls were built with bare hands. It must have taken thousands of man-hours and heavy labor.
Все побудовано е, руками з грубого великого каміння.
Look, these walls separate the various rooms. The bathhouse was designed for making optimal use of heat. In the front were the coldest rooms, like the apodyterium, the changing room.
Що так зробили дизайн е, цієї е, бавс е, лазні, що вона зберігає дуже багато тепла.
It was customary to have an extensive warming up before bathing. And while one needed cooling down in the cold waters of the frigidarium, another went for a quick splash in the natation by the praefurnium, the boiler room.
Це була найбільш гаряча кімната.
Because of the fire that burned there, the floors were warm to the touch.
Тут, бачите, надходило ось так тепло в цю лазню по підлозі. Це тільки проекція лазні. Зараз ми побачимо її в реальності. Вона збереглася до сьогодення, зареставрована. Вона сказала, там, де вода, там життя. Так дивно, що це місце називалося Coriovallum колись. А зараз Heerlen. Ну, цікаво подивитися. Дивіться, тут написано, що вони знайшли частини від опалювальної системи лазні. І таких частин в світі знайдено лише п'ять. Тобто в Римі, в Італії і тут в Херлені. Отак виглядає, виглядала система опалення лазні. Зі свинцю. Отже, це якраз цей глечик, який я вам показувала щойно на відео. Уявіть собі, наскільки це старовинна річ двадцять століть тому. Але чим вона найбільш цінна, що тут написано, так як я вже прочитала і переклала, що е, Люціс, це мужчина, який створив цей глечик, він написав тричі своє ім'я і е, написав, що цей глечик зроблений для Амаки. Вони думають, що Амака – це його кохана. А також тут вказано, е, написано, що римляни були досить такими забобонними людьми. Вони ще також думають, нідерландці, що е, цей глечик Люціс робив для Амаки, а також як приношення для своєї праці для богів. Так що подивіться ближче. Ось тут написано: Люціс любить Амаку. Ось так виглядає цей глечик зблизька. Видно надписи. Дивіться, тут показана а, така штука, і ти підходиш, тобі дають ось таку, ти вибираєш мову, ми вибрали англійську з тих, що було, натискаєш, отак от пікаєш, воно само пікає. Підкручуєш собі звук, підносиш до вуха і слухаєш.
Як вони реставрували. Тут, до речі, досить холодно, але, напевно, там вже є сама експозиція. Це показано, що це, типу, якби частина їхнього умивальника, де вони тут різні леза, різні штуки, які використовувалися в лазні, мили. Це надгробні пам'ятники. Тут написано, що це надгробний пам'ятник виготовив чоловік для своєї е, жінки. Е, і він зберігся досі, е, датований пам'ятник другим-третім, початком третього століття. Це також надгробний пам'ятник. М, послухаємо, що тут. Пік. О, послухайте, грає музика тут. Вау, дивіться.
Through one of the front doors, you enter and pay the entrance fee.
Так дивно.
Did you know that a Roman lost a coin here? And that you just found it? It turned out to be from the year three hundred fifty or so. All in all, the Romans have been here for a very long time, almost five hundred years. They stayed the longest here.
Сказано, що самі римляни були тут більш ніж, не менше, точніше, п'ятсот, ніж п'ятсот років. І оце якраз ось ця копальня, купатися там, найгарячіше місце, те, що показували в відео.
It is nicely decorated here. So in this niche, there is a water basin with a beautiful fountain where you can freshen up. After freshening up, you start warming up. Fitness or a little wrestling. That can be outside where we are now.
Сказано, що тут можна було прийти, перше позайматися спортом, поїсти, відпочити, а вже тоді йти в лазню, помитися, покупатися, а потім паритися і бути в таких гарячих-гарячих температурах, які якраз ось тут розташовані і тут розташовані. І потім була спеціальна зала для релаксу, можна було полежати і поспати собі в лазні. Ось це місце синє, найбільш холодне місце. Тут можна було прийти і отримати собі просто, ну, задоволення від холодної води. Тричі на день тут вода спускалася. Бачите, показано червоним, а мені на вухо воно все говорить. Оце тепідоріум називається. Тут не було купальні.
Of the floor, through which underfloor heating was possible.
Тут можна було просто попаритися, але води не було.
Here I give lovely massages, or you can have a snack.
Тут можна було поїсти або мати масаж.
There is a nice warm room temperature.
Тут була приємна температура, не горяча. Я стараюсь перекладати зразу після цього для вас.
If you want to know how it works, I'll explain it.
двадцять два градуси тут була температура.
Finally, warm. Above the fire, there used to be a huge boiler to heat the water. Because the Romans have served here for almost five hundred years, they have occasionally renovated the bathhouse.
Сказано, що тут нагрівалася ця сауна до п'ятдесяти градусів. Уявляєте?
Look at this wall, for example. It was put down much later. And that hole behind it? That has also been a boiler room. Are you curious about the construction phases? You'll find more about that later in the museum.
Це посуда римлянів. Сказано, що вони все готували тільки на оливковій олії, їли бобові, курятину, чесник, салати, більше нічого. Це найстаріша посуда. Зараз я перекладу для вас, що це таке. Тут написано, що це є е, якби могила, не могила, а труна е, тих часів. І нідерландці думають, що там якраз була похована ця жінка. Тут в цій труні, е, в принципі, були речі для неї, бо вони вважали, що е, таким чином, якби в тому другому житті людина буде користуватися там тими речима. А саму людину кремували, спалювали і давали сюди тільки попіл і ось ці речі, згідно їхнього вірування. Ці рельєфи, написано, створені також з пісковика, і, до речі, це також з пісковика, бо такий більш матеріал, який найлегше піддається обробленню. Це їхня богиня Мінерва. Ось тут написано богиня Мінерва. Римляни вірили, що приносивши різні дари цій богині, вони будуть отримувати те, про що вони мріють і бажають. Це також богиня Мінерва і зображена ще з одним з богів, в якого вони вірили. Ну, а це їхній різний посуд, також глечики. Бачите, перстні тих часів. Тут, на жаль, немає освітлення нормального.
Така експозиція зроблена.
I'll explain it to you. You can walk around here and you'll be at Roman floor level. From the walkway above me, you can see the bathhouse's quarters. To our right, you can see the wooden sills. Here used to be the door through which we entered, straight into the dressing rooms.
Тут також можна спуститися в сам низ, тобто уявіть, наскільки глибоко знаходиться сам музей. <laughs> Наша вже тепер висота там, де автомобілі, де ми заходимо, бо ми спускались по сходах вниз, тобто скільки вже нашарувань за стільки часу відбулося. І можна спуститися, уявіть собі, аж така доступність до, до цього всього є близька. Тут показано, як проходила якраз система е, гарячої подачі цієї гарячої води. Дуже дивно, тому що я якраз зараз іду, розумієте, по самій цій купальні. Зроблено ось таке прозоре, щоб люди могли собі дивитися, як воно. Дуже дивно тут перебувати, реально, що це таке стільки років тому. Але дуже цікаво. Тут також підходиш, воно засвічується, і можна от зісканувати і слухати.
Now you are standing at the first room of the bathhouse, the Apodyterium. This large room is thirteen meters wide and nine meters deep. There were two rectangular niches to the left and right of the passage to the next room, which probably contained water tanks with running water. After entering the room, the bathers paid their entrance fee and changed clothes. In wooden niches on the wall, they could store their clothes and shoes. They could go outside to warm up. But in this bathhouse, they could also
Це ця найгарячіша точка, яку я вам показувала з цієї оглядової е, площадки. Бачите, це є сауна. Вона ось так приблизно виглядала. І ось тут ми її можемо побачити. Дивіться, в якій доступності просто рукою подати. Я зараз просто на широку камеру знімаю, але тут дуже близенько. І тут показано, як подавалася якраз ця гаряча вода і як в цій сауні людина перебувала.
ten centimeter thick tiles, which were placed upright in the On top of this heating was the boiler. In those days, this was a large rectangular container with copper on its bottom.
Бачите, з чого складалася підлога?
This boiler was supplied with from a stove
З таких от штучок вручну зроблених і вручну покладених.
or right to the chimney. Water heated by the fire ran through the partition caldarium
Це частина свинцевих труб, по яких йшло тепло.
water baths.
І дивіться, тут лапи тварини.
Parts of the boiler of the Coriovallum and bathhouse were found during the excavations in nineteen fourteen. Apart from a number of small fragments, a very large piece was also found.
Ага, така кімната відпочинку, бачите?
That was from the century. In the Middle Ages, and even before that, lead was often the first thing in building because of its value. In the whole of the former Roman Empire, pieces of boilers have only been found in four places. Heerlen is one of them.
Всюди є лапи тварин. І ще дивіться, як цікаво. Це такі старовинні старовинні монетки. Дивіться, щипчики. Уявляєте? Я в шоці. Ну, так дивно воно все виглядає, бо це все вручну зроблене. Не так, як тепер робить все ідеально комп'ютер. Дивіться, які ключі старовинні. Клас. Отже, це зараз ви побачили повністю, як виглядає музей в колишньому місті, назва Coriovallum. Так класно перебувати тут. Зараз це Heerlen, всім відомий. Побачили, як виглядала римська лазня. Насправді рекомендую на цей музей приблизно виділити годинку півтора до двох годин. Чому? Тому що тут є, до речі, можна собі безкоштовно по своїй карточці попити чайок, трошки відпочити, якщо ви з дітками, там є дуже такі цікаві кімнатки інтер, інтерактивні. Також для діток є місце, де можна порозважатися, помалювати, плюс походити тут на цьому нижньому поверсі, на верхньому, а також в самій експозиції музею, тому розраховуйте десь приблизно від півтора години до двох годин свого часу. Чи цікаво? Мені подобалося. Наприклад, хочу зробити такий рейтинг від нуля до десяти.
Ну, так як я була тут поки що в двох музеях, точніше в трьох. Е, третій музей я вам закину про автомобілі. Я там тоді ще не мала картки. Я зараз трохи від, е, відійду від теми, але послухайте. Я тоді ще не мала картки музейної, ми пішли так за повну оплату, ну це щось неймовірне, цей музей. Я б його відвідувала і відвідувала. Е, суть в тому, що якщо порівнювати з тим першим музеєм, здається, він не входить в музейну картку, треба перевірити. Тоді цей шість-сім, а якщо б я не бачила там того, ну він просто неймовірний, там такі речі. Е, тоді цьому музею я би поставила сім з половиною вісім. Дякую вам за перегляд е, відео. Також, якщо вас цікавить, як виробити музейну картку, ви побачите тут, як виглядає обкладиночка до мого відео. І підтримуйте канал, який я знімаю українською мовою е, для вас, е, для українців, які сюди приїжджають. Натискайте лайк, якщо вам сподобалось, пишіть коментар. Е, також підписуйтесь на мене тут або в інстаграмі. Па-па, до зустрічі!